П'ятниця, чотирнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Військовим частинам фінансова підтримка. На засіданні виконавчого комітету погодили зміни до бюджету громади. З оновленим дахом, утепленим фасадом та новими вікнами. В обласному центрі тривають роботи з термомодернізації інфекційної лікарні. Повір у себе. Хмельницький вперше приймає всеукраїнську спартакіаду серед дітей з порушеннями слуху. Зміни до бюджету громади погодили на засіданні виконавчого комітету. Зокрема, на підтримку військових частин додатково спрямували сорок два мільйони гривень. Передбачили кошти і на житлово-комунальне господарство, освіту, охорону здоров'я. Виділили майже п'ятдесят мільйонів гривень на соціальний захист. Це виплати пораненим, родинам загиблих, матеріальна допомога хворим, постраждалим від терористичних атак Росії. Більше розкаже Ірина Муляр.
сорок два мільйони гривень із бюджету громади додатково спрямують на підтримку військових частин, що базуються на території Хмельницької тергромади. Від початку цього року сума підтримки становить сто дев'яносто три мільйони гривень. Зміни до бюджету погодили на засіданні виконавчого комітету.
Маємо позитивну динаміку по виконанню дохідної частини. Вдячні в першу чергу платникам всіх податків, тому що збільшується і середньомісячна заробітна плата, збільшується і кількість самих платників податків.
Загалом на обороноздатність та підтримку військових цьогоріч уже спрямували триста тридцять мільйонів гривень, включно із земельними пільгами та соціальними програмами. Додаткові кошти передбачили для підготовки до опалювального сезону та реалізації заходів з енергозбереження.
Це і заміна тепломереж, водопостачання, заміна котлів.
Ми продовжуємо термомодернізувати заклади охорони здоров'я, школи, садочки, робити реконструкції котелень, замінювати мережі. Так само це придбання нової спеціальної техніки для комунальних підприємств, а також для обладнання для наших комунальних підприємств, фактично усіх. Вперше ми передбачили кошти в розмірі шість мільйонів на ремонти укриттів в багатоквартирному житловому фонді.
Близько п'ятдесяти мільйонів гривень спрямують на галузь охорони здоров'я, стільки ж на соціальний захист. три мільйони гривень передбачили на підтримку громад Херсонщини, сто двадцять два мільйони гривень на галузь освіти.
Це ремонти шкіл, садочків, придбання обладнання класних кімнат, профільних кабінетів, Це ремонти укриттів, зокрема на укриття цього разу передбачено дев'ятнадцять мільйонів сто тисяч гривень, і в цьому році ця сума складає вже сто тридцять мільйонів гривень.
На виконкомі ухвалили згоду на отримання гранту, який дозволить залучити тридцять шість мільйонів гривень на повну реконструкцію та створення додаткового простору у дитячому світі. Це дозволить повністю оновити всю будівлю без використання бюджетних коштів.
Важливий грант, який ми вибороли в змаганні з тридцяти шести проєктів, які були подані, було відібрано дванадцять, де повністю оновлена вся будівля дитячого світу без використання бюджетних коштів, а за рахунок коштів Організації Об'єднаних Націй.
На вулицях міста незабаром з'являться нові великогабаритні автобуси, які курсуватимуть на дев'ятнадцятому маршруті. Також рішенням виконкому підтримали виплату коштів для сорока домашніх господарств, що постраждали під час терористичної атаки у травні. Традиційно проголосували за матеріальну допомогу мешканцям громади, виплату кишенькових грошей для дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування та стипендій кращим випускникам.
Усі випускники, які здавали мультипредметний тест і отримали двісті балів, отримують, по суті, стипендію в розмірі п'ять тисяч гривень з міського бюджету. Маємо двадцять сім дітей, які отримують по п'ять тисяч, і маємо дві дитини, випускника, які отримують по десять тисяч, тому що вони набрали по чотириста балів. Понад п'ятдесят наших військовослужбовців, які здобувають другу або першу вищу освіту, отримують п'ятдесят відсотків компенсації з міського бюджету, якщо це навчання платне.
П'ять родин військовополонених та зниклих безвісти отримують по п'ятдесят тисяч гривень. Частина рішень стосувались підтримки та розвитку комунальних підприємств міста. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули дев'яносто питань. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому термомодернізують медичні заклади. Нині працюють над утепленням інфекційної лікарні. Зокрема, оновлюють покриття даху двох корпусів. Наразі дев'яносто відсотків робіт уже виконали. Крім того, замінили більше ста тридцяти вікон. Незабаром розпочнуть утеплювати фасад другого корпусу. До слова, це найбільша будівля медичного закладу. Вартість робіт понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Гроші виділили з бюджету громади в рамках реалізації заходів з підвищення енергоефективності бюджетних установ. Ірина Кондратюк. Далі.
У Хмельницькій інфекційній лікарні триває капітальний ремонт з утеплення медзакладу. Спершу взялись за оновлення покриття даху та ремонту техповерху в двох корпусах. Наразі дев'яносто відсотків робіт вже виконали.
На даху зміна покриття, повністю ставиться мембрана, це по нов- по нових технологіях. На е, техетажу утеплення, тут двадцять п'ять сантиметрів утеплення, і переходи між е, зданнями.
Крім того, оновлення торкнулося й вікон. Завідуючий господарством інфекційної лікарні розповів, новенькі пластикові встановили ще минулого року, проте вони були однокамерними, а нині за стандартами потрібні двокамерні.
Всі вікна, які не відповідали стандарту, ну, тобто там однокамерне, всі однокамерні вікна, пластикові, не пластикові, вони замінюються. І таких вікон у нас сто тридцять одна штука. От ми маємо замінити, вже закінчують хлопці третій і другий поверх вже замінили. Зараз пер-, перший корпус міняють.
А вже з наступного тижня розпочнуть утеплювати фасад. У планах на цей рік повністю термомодернізувати другий корпус. Це найбільша будівля у медичному закладі. У ньому розміщується два дитячих відділення вірусних та кишкових інфекцій, реанімація та адміністративні кабінети. Об'єм роботи – дві тисячі квадратних метрів.
Температура в приміщеннях десь дев'ятнадцять двадцять, ну, вище двадцяти одного не піднімалася. Нам в деякі дні ставили додаткове утеплення, особливо в дитячих відділеннях. Зараз заміна вікон, заміна дверей вхідних в бокси, в бокси першого корпусу. Я думаю, що буде набагато тепліше.
Це перший капітальний ремонт з утеплення інфекційної лікарні з часу її появи. Загальна вартість робіт – понад п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Гроші виділили з бюджету громади в рамках реалізації заходів з підвищення енергоефективності бюджетних установ.
Утеплення даху в старій совковій будівлі, заміна вікон енергозберігаючі, а також утеплення фасаду дає нам суттєве заощадження по енергоносіях, отже, економію для міського бюджету. Ну і знову ж таки надзвичайно важливо, що за рахунок створення комфортних умов ми працюємо для всіх наших пацієнтів, яких в міській інфекційній лікарні доволі багато. Ну а на наступний рік плануємо далі вже утеплювати інші корпуса, для того, щоб всі корпуса, існуючі в нашій інфекційній лікарні, були повністю термомодернізовані. Ми економили на споживанні тепла, ну і ми створювали максимально комфортні умови для пацієнтів.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
двадцять восьмого липня відзначатимемо День української державності. Це свято про зв'язок різних поколінь та їх внесок у розбудову та зміцнення України. В обласному центрі вже вдруге відбулася суспільно-наукова конференція, присвячена Дню державності. Участь у ній взяли місцеві посадовці, військовослужбовці, історики. Подробиці у сюжеті наших колег з телеканалу Ті вісім плюс.
Хрещення, становлення, перемога. Вже другий рік поспіль за ініціативи голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк відбувається суспільно-наукова платформа, яка вкотре підтверджує, українська держава має велику і багатовікову історію.
Цей день спрямований на те, щоб протистояти ворожим фейкам щодо того, що начебто є спільність походження українського і московицького народів. Українці є іншою цивілізаційною нацією, і кожен день цієї жорстокої війни породжує цивілізаційну прірву між нашими народами.
До участі у суспільно-науковій платформі долучились місцеві посадовці, військовослужбовці, історики. Завітали на Хмельниччину й представники Волинської та Чернівецької області.
Тисячолітня історія державотворення. І ми сьогодні чітко повинні сказати і показати, що те, що відбувалося тисячу тридцять п'ять років тому, коли Володимир Великий, власне, хрестив Україну, прагнучи і наближаючи її до цивілізованої Європи, те саме продовжується і зараз.
Українська держава – це спадкове право українського народу, який одвічно проживає на цій території, мати свою державу. Ми за цю, за це право сьогодні воюємо, за це право сьогодні помирають е, сини і доньки України.
Попри злети та падіння, держава на чолі із сильними духом українцями продовжує жити, бути відкритою для бізнесу, розвитку сфер життєдіяльності.
Направду, браті і сестри, кожна людина повинна робити те, що вона робила і до того. І час не зупинився, час іде. Одні народжуються, інші відходять. Військові обороняють територіальну цілісність нашої держави Україна. І кожен з нас повинен робити те, що він і робив до цього.
Надважливим для українців залишається завдання не втратити єдність, з якою ми зустріли ворога і продовжуємо захищати рідну землю.
Сьогодні ми маємо також демонструвати єдність, згуртованість, зберегти патріотизм задля перемоги. І головне побажання сьогодні – це якнайшвидша перемога.
Українська державність кується не тільки на полі битв, важлива і духовна свідомість.
Наша митрополія Київська, вона веде набагато більше глибші коріння від православної митрополії Константинополя, яка на сьогодні на території нашого Поділля має більше коріння, вона веде свій родовід ще від Київської митрополії.
Майбутнє України, яка пройшла чимало випробовувань, залежить від нас самих, і саме українці повинні розвивати та розбудовувати державу, про яку вже почув увесь світ.
Вона зовсім юна, її досить серйозно сприймають. І в майбутньому я бачу не просто учасником якихось процесів в процесі дорослішання. Я щиро вірю, що ця дитина з роками зможе очолити великі утворення е, об'єднання держав.
І світле майбутнє України точно буде, як і буде перемога. Ми відбудуємо наші міста та села, здолаємо всі труднощі і будемо жити як вільний та незалежний народ, який не схилив голову перед рабами.
Хмельницький вперше приймає всеукраїнську спартакіаду «Повір у себе» серед дітей з порушеннями слуху. Триватимуть змагання впродовж двох днів. Визначатимуть переможців у пляжному волейболі та боротьбі вільній та греко-римській. До Хмельницького приїхали сорок дев'ять учасників з одинадцяти областей та столиці. Команду нашої області представляє двоє спортсменок. Це учениці місцевої спеціальної загальноосвітньої школи номер тридцять три.
Ми взагалі проводили змагання в Євпаторії, де у нас чудова база була, і в М Д Ц «Артек». Після дві тисячі чотирнадцятого року нам вдалося зберегти спартакіаду. Ми перейшли до Молодій гвардії в Одесі і потім по регіонам, де хто зміг, ну, забезпечити умови для чотирнадцяти видів спорту. В цьому році ми вже провели десять видів спорту, і це заключний етап. І дійсно вперше Хмельниччина приймає ці змагання за роки незалежності.
Для дітей підготовка до, до їхнього розвитку, скажімо так, для того, щоб вони отримали кращі результати, щоб отримали досвід. Тобто потім далі вони будуть мати участь в змаганнях серед кадетів, потім попадуть дорослі, далі буде Європа, а потім вже світ. І, відповідно, завершенням цього буде Дефлімпійські ігри.
одинадцять історичних локацій та сорок хвилин на їх пошук. Працівники молодіжного центру організували пізнавальний квест. У такий спосіб знайомили молодь з історією міста. Подробиці Вірини Кондратюк.
одинадцять історичних локацій та сорок хвилин на їх пошук. У Хмельницькому для молоді організували Проскурів квест.
Насправді обирали дуже просто, або це загальновідомі е, пам'ятки, це, наприклад, пам'ятник Франку, пам'ятник Богдану Хмельницькому, або це цікаві місця по типу пам'ятник барону Мюнхгаузену.
Перед початком квесту кожен учасник отримав онлайн-карту із місцем розташування історичних локацій. На кожній розміщений ку ар-код з короткою інформацією про будівлю чи пам'ятник, яка описує наступне місце. Аби завдання зарахували на кожній локації, учасники мали зробити фото.
І так вони бігають по місту, збирають бали, от, і найшвидший, е, найшвидший, найкмітливіший прибігає в, вже назад і ну, на е, точку старту, це старт-фініш, отримують бали і найкращий отримує призи.
Участь у заході взяли п'ять команд, серед учасників як хмельничани, так і гості міста віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Один із них – дев'ятнадцятирічний Артем. Хлопець родом із Миколаєва, проте вже більше року живе у Хмельницькому.
Я знаю, що це місто Плоскирів раніше називалося, потім Проскурів, а потім Хмельницький. Приблизно знаю, коли це було, приблизно знаю, Про саме місто трошки знаю. Думаю, я дізнаюсь е, якісь більш історичні факти, е, якісь е, цікавинки, історичні постаті, можливо.
Ще одна учасниця – хмельничанка Ірина. Дівчина розповіла, для неї це вже не перша участь в подібному квесті.
Взагалі, самий перший квест це була іменно квест-кімната, в яку мене запросила подруга, вона святкувала свій день народження. Мені сподобалося, я вже сходила більше десяти іменно самих квест-комнат. Сама робила квести для друзів. Також, ну, такі от теж квести і від молодіжного центру.
А ось хмельничанин Орест в історичному квесті участь бере вперше. Зізнається, до змагання не готувався, бо у своїх знаннях про рідне місто впевнений.
І я не дуже хвилююсь, як я сам з Хмельницького, ніби знаю місцевість, і трохи історію навіть. Думаю, що пройду.
Організували квест працівники молодіжного центру. Головна мета заходу – ближче познайомити молодь з історією Хмельницького. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Гарних та спокійних вам вихідних.